Давайте ми зараз уявимо якогось середньостатистичного Миколу, який щойно подивився якийсь дуже хороший фільм з не менш хорошим акторським складом, і, як має бути, після такого фільму заходить в танки. І в Миколи виникає питання: а чому ж йому подобаються чоловіки? А що ж взяти за жетони? Як добре, що є я і мій топ-5 танків за жетони. Коля, руки на стіл, дивись відос. Взагалі дуже легко придумувати нові танки, ну типу береш Шкоду Т-56, трошки її змінюєш візуально, додаєш турбіну від китайців, ну і от тобі новий танк за жетони tt-130M, п'яте місце, ну і почнемо з його плюсів. Він альфовий, це вже чудово, тому що з альфою зараз грати набагато легше. А в нього непогане пробиття, непоганий ДПМ, як для такої альфи. Наявність нітро, хороша кількість ХП. Я навіть наберусь сміливості і скажу адекватний комфорт стрільби, ну, зі стабілізатором точно. Хороше, навіть дуже хороше бронювання, навіть якщо враховувати його вразливі зони, вони є. Ну, а тепер до недоліків. Взагалі, цей танк – це як дівчина з і без макіяжу. Хоча, звідки нам знати, як виглядає справжня жива дівчина? <coughs> А в той момент, коли у вас є заряди нітро, все чудово, все прекрасно. Як тільки їх немає, все, танк міняється кардинально. В нього настільки чмошна рухливість, ну що... Ну, зарядів в даному випадку реально мало. А ще в нього гармата гнеться вниз на 5 градусів. <laughs> А це не просто погано, це дуже погано. Є командирка, але вона, ну, не сказати, що прямо дуже велика, можна десь заховати, десь перетерпіти. Ну, от терпіти ми точно вміємо. Футюр на четвертому місці, тому що, ну, не всі в нього зможуть. Не всі. І так, очевидно, в нього класна рухливість. Французький середній танк, він невеличкий, з хорошим маскуванням, це все ясно. А далі у нього, ну, не те, що плюси або мінуси, в нього є але. От в нього є барабан на 4 снаряди, це класно. Але перезарядка. Між ними особливо 4 секунди. Ну це багато, як для барабану. Ну і через це в нього так собі ДПМ. В нього немає бронювання. Але через жорсткий кут нахилу ВЛД доволі часто будете бачити рикошети. В нього на бумазі хороша влучність, але погана стабілізація. Тобто, ну, не сказати, що в нього є якісь сильні мінуси. Є просто нюанси. А ще в нього доволі багато ХП. Ну, як для танку такого типу. Коротше, для любителів оцих снайперських танків десь там постояти, десь в кущиках щось посвітити, десь. Тут саме те, що треба. Знову броньований важкий танк з дубіною BZ-58-2. Ну і одразу для цих губкабобів, яким от треба написати якусь шляпу в коментарі, він вище за футюра не тому, що кращий, а тому, що на ньому грати простіше.
Я з цим ютубом скоро майбутнє почну передбачати. От ти? Да, ти. Да, от ти. Дрочиш. Ствол цьому китайцю дали теж 130-мм. Але не на 490 альфи, а на цілих 520. ДПМ в порядку, пробиття в порядку. Опускається гармата вниз на 8 градусів. Ну, типу, до цього всього не прикопатись. Можна доколупатись до стаби, але ну, в нього альфа 520. Ну, тут можна пробачити. В нього непогана рухливість, я б навіть сказав, хороша. В нього непогане бронювання, навіть враховуючи диряве НЛД і маленькі командирки. В нього, ну, типу, в нього все нормально добре, от так. І у всякому випадку його рухливість набагато краще, ніж у ТТ-130. Їде 35, можна ставити турбіну і будуть всі 40. Ну, типу, загалом це нормальний альфовий метовий танк. Фаза увібрала в себе всі якості навколо ідеального важкого танку. Ну і почнемо з гармати. Альфа, пробиття, стаба, кути нахилу, ДПМ. Все в порядку. Ну от просто все. Ну немає мінусів. Навколо ідеальна гармата. Ну, якщо ми беремо до уваги, що це 9 рівень. Бронювання. Ну, типу, можна, звісно, пред'явити претензії до бронювання корпусу, але, ну, по-перше, воно в нього і так непогане. Але розуміємо, що в нього дуже крепка башня. Хтось скаже, а в нього командирка. Я скажу, а ви цю командирку пробийте. Блядь. А ви цю командирку пробийте спочатку. Ну і рухливість. Нормальна. От просто нормальна. Якщо в слова «нормально» є якийсь опис, то це рухливість фази. В будь-якому випадку, ну, в плані... Та боже, та в будь-якому плані це найкращий танк із запропонованих, в нього немає мінусів. Ну або майже немає. Коротше, вірте мені, фаза – топчик. Ви запитаєте, а чого ж тоді фаза не на першому місці? Ну, бо на першому місці танк, який може приносити задоволення. І фаза хоч і класний танк, але фаза не може з барабану фугасів відправити в ангар чи фуло. Бля, що зі мною не так? Чого я такий даун? Але, ну, фаза не може з барабану фугасів відправити в ангар фуловий танк. Інше діло кобра. Ну, ви можете замінити букву Б на букву П і розкриєте всю суть цього танку. Насрати барабан фугасів. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. У нього хеш фугаси з пробиттям 210, і хтось скаже, небагато, <laughs> а я скажу, це фугас. І кожен з нас хоч раз получав повне хлібало фугасів від цієї мерзоти. Ну, можна було б закінчити відео на цьому, але, ну, про гру цього танка на основних снарядах навіть говорити не буду. Це не то. Цей танк не для цього купляють. Нормальна стаба, до речі. І ще 1,5 секунди між пострілами. Коротше, та за такий барабан можна все погане пробачити. У вас постійно буде оця спокуса виїхати і тра-та-та-та-та-та-та. А ще він дуже рухливий. І я зараз не про максималку, я про динаміку. Він крутиться, просто він набирає А тепер прикол. З турбіною цей танк їде назад майже 30 кілометрів на годину. 30 назад! Назад! Це типу ви в'їхали, тра-та-та-та-та-та-та і різко назад. І навіть якась броня є. Коротше, задоволення. Ну, виключно танк, щоб обісрати комусь бій. А може, зря я гоню на цих любителів бабах, арти? Ну, типу, це ж єдине, що приносить задоволення в тутлах комусь нагадить. Все. Лайк, підписачка, і ви можете бути вільні. Я надіюсь, не знайдеться того мікрослава, який запитає: а де ts-60? Ти забув ts-60. Ой, танкісти. Ну все, я пішов.